Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, мої любі маленькі телеглядачі. Ох же ж і радий я вас знову бачити у себе на гостині. Чекайте, чекайте, а хто це? Хто це там так шумить? Що, що це таке? А, це мої подружки завітали до мене.
Привіт, Добрячок.
Від добрячку.
Привіт, привіт, Рінелька, привіт, Анаїдочка.
А я казала тобі, що так і станеться.
Ну я ж не навмисно.
<clears throat> Чекайте, чекайте, чекайте. Що? Що таке знову? Ну, що трапилось?
Їй просто думати треба.
Я ж думала.
<clears throat> Ну, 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 ну нічого не розумію я. Ну, не розумію.
Все, більше я тебе з собою не візьму.
Ну, вибач, будь ласка.
<clears throat> Дівчатка, ну, все, досить. А ну, давайте розповідайте, через що це, оце такий галас поміж вами.
Та вона така забудько.
Я не така.
А як тебе ще назвати?
Я ж не навмисно.
Друзі мої, дівчатка, думаю, що вам не завадить все розповісти і мені, і нашим маленьким телеглядачам. І може ми зможемо якось допомогти вам у вашій суперечці.
Я попросила взяти зі собою ліхтарика, розраховувала на неї.
Так.
Ну я ж не навмисно забула ліхтарика.
Отак, понадійся на тебе, більше я з собою тебе не візьму.
Ну, вибач мене.
Я все зрозумів. Мені все стало зрозуміло. Дійсно, дівчатка, неприємно. Неприємно, коли на когось надієшся, а тебе підвели. Та думаю, що кожна людина може помилятися. Хтось щось може забутися. Може?
Так.
Може. Десь забаритися. Може?
Так.
Може. Вчасно не прийти на зустріч може?
Так.
Так. З тих чи інших причин не виконати обіцянки може?
Так.
Може. Але це ж не привід, щоб сваритися. Ну, правду ж чи ні?
Так.
Так. Або ж казати, що такій людині більше довіряти не можна, більше з тобою зв'язуватися не буду. Я ото хочу вам розповісти одну цікаву історію про вежу.
А до чого тут вежа?
Там теж ліхтарик хтось забув.
А ви мене зараз дуже добре зрозумієте, якщо уважно історію послухаєте.
Це цікаво знати.
В Італії майже тисяча років тому на околиці містечка Піза, на зеленому лузі, що називається Полем чудес, почалося будівництво собору, дзвіниці та ще декількох споруд. Спочатку збудували з білосніжного мармуру величезний собор. Потім почали зводити дзвіницю. За задумом перших архітекторів у ній повинно було бути аж одинадцять поверхів з балконами, а на дванадцятому поверсі дзвіниця з дзвонами, а потім дах. І все це, все це дев'яносто вісім метрів заввишки.
Ого!
Майстри Гульєльмо і Боннано, оце вже ім'я у майстрів, заклали фундамент і збудували три поверхи. І тут з'ясувалося, що вежа стоїть нерівно, а нахилилася трішечки. От так от, от так от трішечки нахилилася на чотири сантиметри вбік. Майстри будівництво зупинили і сто років, сто років ніхто нічого там не будував. Нарешті знайшовся сміливець, архітектор Джованні де Симоні. Джованні де Симоні. Він побудував ще два красиві поверхи з колонами. Вежа почала нахилятися ще далі. І вже аж на п'ятдесят сантиметрів десь ось ось тільки нахилилася. А Томмазо Андреа надбудував після того ще поверх і навіть башту з бронзовим дзвоном. Зараз на вежі сім дзвонів. Пройшло більш ніж шістсот років. І ось ота башта, попри все, попри думки про те, що вона приречена впасти, стоїть собі і стоїть. І навіть стала світовою знаменитістю. Саме завдяки своєму недоліку. Вона не рівненька, а така собі тако нахиляна. Ось як іноді корисно замість того, аби бачити в людині щось лише погане, і не тільки в людині, але й скрізь, Помічати предмети і явища корисні. Вміти помічати щось гарне. Ви розумієте, дівчатка, про що я говорю?
Так.
От, от, наприклад, от тобі. От тобі було веселіше, коли поруч з тобою йшов друг чи подружка.
Так, бо самому справді неприємно до лісу ходити.
От бачиш? А ще я думаю, що твоя подружка ніколи не забуватиме того, про що її попросять. Бо сьогоднішня історія стане для нас усіх уроком.
Так, я вже постараюся.
Хм. От бачите, бачите, дітки, і справді важливо в когось повірити, і все відразу буде добре.
Послухай, Добрячок, а чому там на тій вежі сім дзвоників?
Так, так, так. Сім дзвоників? Ну, це дуже цікаве і слушне запитання. Але відповідь ви почуєте тоді, коли відгадаєте загадку.
Знову загадки.
А я люблю і відгадаю.
І я теж можу відгадати.
Ану, спробуйте. <clears throat>
Загадка для малят.
Всього їх сім сестричок. Без платячок, косичок. Вони композиторам допомагають, з ними музику складають. Що це таке?
Та це ж ноти.
Нотки, справді це нотки. А скільки є ноток?
Сім.
От тому-то і сім дзвонів у башті. А давайте, давайте спробуємо, знаєте що, дівчатка? Давайте спробуємо всі нотки назвати з допомогою гри. Називатимемо нотку і слово, що починається, так само, як і нотка. Згода?
Так.
Ну, от, дивіться, наприклад, наприклад, перша нотка – це до.
Дом, дорога.
Дорога, дом, а ще дощик. Підходить?
Так.
Так, а друга, друга нотка – це нотка ре.
Ремонт.
Ремонт. Так, так, так. А ще? Так.
Рома.
Рома, то це нотка тоді ро. А такої нотки немає.
Реп'яшок.
Да, ріп'яшок такий, як, як учепиться таку, і відчепити його не можна. Ну що ж, так, так, так. А третя нота мі.
Мі. Яке слово є на мі? Отакий маленький пальчик на руці, як називається?
Мізинець.
Мізинчик. Мізинчик. А фа?
Фасоля.
Фасоля. Фазан. А соль?
Соль.
<laughs> А й справді. А, а наприклад, соловейко тоже, тоже на, на сол починається. А, а ноточ...
Сонечко.
Сонечко, ну, ну майже, майже, майже. Тепленьке таке й жовтеньке. А ля? Нотка така ля.
Лялька.
Лялька. Ну і остання нотка у нас це нотка сі.
Сік.
Сік, так, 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 а ще?
Сіль.
Сіль. От, от, от все знають.
Сом.
Ну, сом е, трішечки не підходить, але все ж таки може бути.
Сірники.
І сірники, і багато-багато інших слів, а ось які вони ще є. Давайте ми, знаєте що? Ми попросимо вас, любі малята, написати нам слова, які починаються з назв семи ноток. І ось отаке цікаве творче завдання для вас. А ваші листи надсилайте за адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах.
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні ми будемо з вами готувати солодкі ноти з печива. Для цього нам потрібно печиво, соломка, різнокольорова присипка, згущене молоко та шпажка. Беремо печиво і змащуємо його згущеним молоком і прикріплюємо одне до одного. Потім до нашого печива ми прикріплюємо соломку. Шпажкою Кладемо згущене молоко на печиво, щоб прикріпити очки. Також намалюємо ротик. Ну ось, наші солодкі нотки готові. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Скоромовки.
А зараз я пропоную вам скоромовку. Ви будьте уважні і спробуйте після мене, Добрячка, її повторити. Приготувалися?
Так.
Так.
Ану, візьміть себе в руки, бо це непросте завдання. Значить, скоромовка ось така. До ре мі фа соль сі, ось і ноти є усі, нотних пташечок гніздо, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Ага.
Угу. Ще раз повторити. Слухайте тепер без поспіху. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ось і нотки є усі. Нотних пташечок гніздо, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. От як добрячок може. Я впевнений, що ви, малята, без всяких проблем зможете таку скоромовку промовити. А ну, подружки мої, чи вам потрібно трішечки потренуватися вдома? Ну, давайте без поспіху. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Повторяйте.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Ось і ноти є усі.
Усі ноти є усі.
Усі ноти є усі.
Нотних пташечок гніздо.
Нотних пташечок гніздо.
Нотних пташечок у гніздо.
Сі, ля, соль,
Фа, мі, соль,
Сі, ля, соль,
фа, мі, ре, до.
мі, ре, до.
фа, мі, ре, до.
О, а можете, як схочете? Можете.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ось і ноти є усі.
Нотних пташечок гніздо,
Нотних пташечок гніздо.
сі, ля, соль,
Сі, ля, соль, фа, мі,
Сі, ля, соль,
фа, мі, ре.
ре, до.
От які молодці! Ще трішечки тренування вдома і все у вас вийде. А чи знаєте ви, дітки, де пишуться нотки? Давайте разом з вами поміркуємо.
Поміркуймо.
Усі нотки пишуться на п'яти лінійках, які називають нотним станом. Нотка до повинна стояти на додатковій лінійці. Нотка ре під першою лінійкою, мі на першій лінійці, фа між першою і другою, соль на другій, ля між другою і третьою, сі на третій. Ось так всі нотки допомагають насправді створювати мелодію. Гадаю, на цю тему ми ще поговоримо в наступних наших телепередачах. І знаєте чому, дітки? І ви знаєте чому, дівчатка?
Чому?
Тому що нам настав час прощатися.
До побачення!
Бувайте!
На все добре вам, любі друзі! До наступних зустрічей!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав.
Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.